Привіт усім! Мене звати mik, і це нова гра, яка називається Scrolls. Так, це ще одна гра, для тих, хто не знає, яку розробляє Mojang, ті самі хлопці, які розробляють Minecraft. Точніше, не ті самі, трохи інші там. Хоча я знаю, що Джеб точно брав участь у розробці Scrolls, та також інші. Ось це головне меню, ця гра є платною. І зараз це бета-версія, тобто так само, як колись Minecraft був бета-версією, його можна було грати. Так само і Scrolls, до речі, навіть в Альфі я його ще отримав. Один раз на форумі <laughs> була роздача, і мені вийшло вхопити ключ безкоштовно, тому я зараз маю цю гру і хочу вам її показати для тих, хто зовсім не бачив. Ну а для тих, хто бачив, то хочу показати, <laughs> як я пограю в неї, спробую принаймні. Отже, ось це таке меню. У нас тут є профайл, налаштування, магазин, deckbuilder, це <laughs> в цьому меню складається колода і арена. Давайте ми зразу ж не будемо метушитися, перейдемо на арену і спробуємо зіграти. Ось, тут є туторіал, швидкий матч, це є спеціальні завдання, за які, коли ви проходите їх і отримуєте золото. Золото, за яке можна потім купити нові карти, нові сувої, скроли, сувої, так. Ось. І є мультиплеєр, можна зіграти проти когось іншого. Отож, давайте ми зіграємо проти якоїсь рандомної людини, яка проти нас захоче грати. Точніше, яку гра нам поставить. Ось. І буде видно. Гра шукає для нас гравця і матч знайдено. Ми під'єднуємося. <clears throat> Ох. Отож, починаємо битву. Отож, зліва наші ідоли, справа його ідоли, і ми повинні знищити три його ідоли. Це головна суть гри. Ось мої 5 карт початкових. Кожна з них це або закляття, або зачарування enchantment, або юніт. Ось. Для початку, щоб виставити юніта на стіл, нам треба 3, я називаю їх енергії, я не знаю, як вона називається. Але щоб її знайти, у мене немає жодної, потрібно один сувій витратити. Ось так, пожертвувати. Отже, ми пожертвували один сувій, і в нас є тепер одна енергія. Наприклад, щоб цього солдата викласти на поле бою, мені потрібно 3, тому до цього ще далеко.
Ми можемо використати це закляття. Треба все читати. Отже, це закляття витягує із колоди твоєї карт, з library Structure. Structure – це споруда. Ми давайте її зачаруємо, і тепер у нас є споруда. Ось, але ми знову ж таки її не можемо поставити. Споруда не ходить тільки і не атакує, тільки стоїть. Ми не можемо її поставити, тому ми просто закінчуємо хід. У нас не вистачає енергії для цього. Тепер подивимось, що нам скаже наш Кронус супротивник. Отже, для початку гри є, і вже мій хід, є три колоди. У мене тип колоди — це ордер, здається, порядок, а в нього я не можу сказати, що в нього. Отож, давайте ми ще один сувій пожертвуємо, подивимося, що тут такого є. Отже, це ми, мабуть, пожертвуємо, можливо, це цікава якась карта, і виставимо обеліск. Ось тут. Клацайте просто на сувій і вибирайте, де його поставити. Поставимо його, мабуть, ось тут. Все, він тут тепер буде стояти, він атакувати не може, як бачите, в нього атака 0, в нього 5 сердець і countdown – це лічильник, скільки або це чоловік, або істота може стояти перед тим, як вона буде атакувати. Зараз все ви побачите. Ось. Тобто лічильника тут немає, адже вона не атакує. Через цей показник показує, через скільки ходів. Так, я не дуже розумію, що робиться. Мені здається, що наш супротивник не грає проти нас. Так, ми пожертвуємо ще цю карту і поставимо першого воїна. Ось тут. Так, закінчуємо хід. Мені дуже дивно, що він пропускає ходи постійно. Можливо, він дає нам фору? <laughs> Дуже цікаво. Хоча, можливо, він просто, я не знаю, не вміє грати. Отож, у нас є вже перший солдат. Через два ходи, як бачите, він буде ходити і він буде атакувати помаленьку. 10 цих сердець. Давайте ми пожертвуємо ще одну карту. Це зачарування. Коли зачарований юніт знищується, ви отримуєте ще одну енергію, ще один цей ордер. А ця штука дозволяє відновляти, хілити одне життя кожен раз, коли я використовую якесь закляття або зачарування. Давайте ми її пожертвуємо і поставимо цього солдата. Нічого особливого в ньому немає, як і в цього. Поставимо його сюди. І закінчуємо хід.
Так, у нього вже 9 карт, як бачите, він все ще нічого не зробив, нічого не походив. Або він дуже підлий і підступний гравець. А ні, нарешті він щось зробив, починає грати. Можливо, він дав нам фору, можливо, він супер епічний гравець, подивимось. Ну, принаймні, якщо я виграю в нього, це буде класно для відео. Так, у нас є ще один солдат, ми можемо його виставити. Треба все читати, що тут, і розбиратись. Отже, той самий ряд, в якому буде стояти ось цей хлопець, буде отримувати плюс 1 до життя. Тому поставимо його, мабуть, ось тут, позаду цього хлопця. Ось. Можна буде потім перейти. От, можна переходити. Як бачите, за хід можна робити один крок. Ось, ну, але хай так всі стоять, як є. Як бачите, тут лічильник зійшов вже до нуля, значить наступний хід він буде атакувати. І так кожен. Ось, і що це у нас тут є за сила? Так, це нам не треба. Давайте, до речі, за один хід ви можете один раз або взяти ордер, енергію взяти, або взяти дві карти замість того. Ми візьмемо дві карти, і в нас попався ще один солдат, і ми його поставимо сюди. Все, закінчуємо хід. Як бачите, перший раз ми вже атакували. Таким чином, коли я зб'ю 3 його ідоли, я виграю. Він знову пропустив хід, мабуть, це повний нубло. <laughs> Або він просто дуже жорстко мені піддається, щоб потім мене просто розгромити своїми донаторськими картами. Тут можна купляти карти. Звичайно, за виграні гроші в матчах. Так. Мені потрібно 6 енергій, щоб поставити цього здоровання, тому ми, мабуть, цю пожертвуємо. І все нехай буде як є. Так, цей хлопець буде атакувати, тому давайте, знаєте, що зробимо. Підступимо ним сюди, а цим сюди. І атакуємо знов цей ідол. Під 3, як бачите, атака 3. Ось, тепер у нього 5. Ми наближаємося. Він знову пропустив хід. Дуже цікаво, що він робить. Можна йому, в принципі, написати щось. Такс. Ставимо ще цього, це дуже слабкий воїн. Хоча ні, не ставимо, просто його замінюємо на ордер чи орден. Не знаю, чесно кажучи, як точно. Ще не розібрався. Вчора грав цілий день. Так, дивіться, це прикольний воїн. Якщо його лічильник становитиме 0, то всі довкола воїни будуть мати... Зменшує свій лічильник до нуля. Це дуже круто. Ставимо його сюди. Походу, це так працює, можливо, я неправильно почитав. Отож, зараз цей атакує сюди, цей сюди і цей 1. 1, 2, разом 3, тут всього 5.
Чесно кажучи, не цікаво грати, але він дозволяє мені дуже гарно познайомитись із грою. О, він нарешті щось зробив. На силу. <laughs> Він поставив якогось хлопака сюди. Мені випало тим часом зачарування. Весь урон до зачарованого хлопця зменшиться на 1. Отже, якщо він мене буде бити, я можу зачарувати його, але я не буду, я краще заміняю це на дві інші карти. Дивіться, ще один солдат у нас є. Ставимо його. Давайте сюди поставимо його. І це прикольне дуже закляття, яке надає один урон до одного юніту. Давайте за його коцнули один раз. І також вона, я так розумію, забирає один сувій. Але я так і не зрозумів, кого він забрав. Здається, в нього. Так, все. Один знищено. Залишилось два. Швидше за все, він просто здасться. Можна йому написати. Я надіюсь, це означає, чому ти не граєш, але подивимось. Доб'ємо його цим. Так. Ця дурня нам не потрібна, і цей сувій додає плюс 3 атаки. Це дуже круто. Хто в нас зараз атакує? До речі, оскільки тут вже в нас все зломано, нема сенсу атакувати з цього боку. Тому я переведу цього воїна сюди. Як бачите, зараз я граю без ніякої стратегії, нічого такого не думаю, просто оскільки грати не дуже цікаво. І давайте зачаруємо цього хлопця, що він наклав 5 урону, я маю на увазі. <laughs> Так, і це закляття. Всі юніти опонента можуть рухатись. Їхні кроки зменшуються на 1. Тобто вони не зможуть рухатися, але в нього і так немає. Тому давайте ми поміняємо цю штуку на 2. І ще одного солдата виставимо ось тут. Все, закінчуємо хід. Давайте йому напишемо, що треба написати Enter, бо він, мабуть, не знає. Щоб писати в чаті, треба написати Enter. Так. Отже, ще один. До речі, це прикольний солдат. Дивіться, кожен дукал, походу, тут є ось такі пару хлопців, які стоять, будуть плюс 1 до атаки. Але в мене, здається, немає. А, ні, є ось цей дукал. Поставимо сюди його. І всього стане 2. Як бачите, круто. І всього стало 2. Хоча це не дукал. Тобто, не стало 2, а збільшилось на 1. Так.
Ця карта подвоює лічильник ворога, але ворога немає, тому не знаю, що робити. Давайте, можливо, візьмемо дві інших карти. Що це у нас таке? Так, ця карта дозволяє рухатись на дві клітинки далі, а ця повертає до рук опонента його карту, його гравця. Він би забрав його назад. Наприклад, якщо він викладає якогось монстра здорового, то... Ой-ой-ой, це було тупо. Ось і все. Ого-го. Ох, так, я навіть не знаю, що це було. На жаль, Кронус вийшов. Він, мабуть, зовсім не вміє грати цю гру, але треба враховувати, що це бета-версія. Я й сам не зовсім вмію грати цю гру, адже я програвав вже не раз проти реальних людей. Ось. Давайте подивимось, чи є він тут в чаті. Хоча важко буде його знайти. Я вже програвав тут і не раз, причому дуже розумні були люди, які мене розгромлювали просто. <laughs> Ось, ну цей хлопець, схоже, що не розібрався толком із грою. Але здається, коли навіть ти програєш, ти все одно отримуєш монетки. Давайте ми зайдемо в магазинчик. Отже, в цій грі можна купувати сувої. Рандомний сувій коштує 100. Скролпак на 10 штук коштує 1000 і сувій. З ордеру коштує 175, це точно, але є ще ось такі сувої і ось такі. Отже, тут можна навіть купити колоди. Ось у мене ця є, зразу вам дають її безкоштовно, хоча, можливо, були гроші, я заплатив. І ще ось ці дві є. Ось. І їх можна також купити. Я, можливо, назбираю гроші і куплю, і буду пробувати грати цими колодами. Але мені поки що подобається і ця. І ось ця. Це аватари. Хоча я не розумію, для чого їх купляти поки що. Можливо, вони просто унікальні і не такі, як всіх. Ось, а ось тут ще нам дається якісь спеціальні карти. Але, як бачите, вони всі не із моєї компанії. Це все або енергія, або як це вони називають його? Growth. Я не знаю. Будемо називати це листя, листяні <laughs> покемон. Давайте купимо один сувій. В прямому ефірі, подивимось, що нам випаде. Так, це закляття. Ціль, який ти контролюєш, отримує 2 урона. Твій ідол на ряду хілиться на 4. Як на мене, то це круто. Тобто ти можеш пожертвувати своїм воїном і зцілити свій ідол. Класно, я радий, що я це купив. Давайте ще одне купимо. <laughs> Так, і що тут випало? Enchantment. Коли прокачаний юніт, який ти контролюєш, знищується, Додається одна енергія. Окей, у мене є вже ця штука, на жаль. Ну нічого. Давайте я ще вам покажу Deck Builder. Ось, музичка змінилася. Ось це вся моя колода. Це зразу мені які дали, і я десь, мабуть, 3 тільки. Або 4, здається, карти я купив. Одна з них ось така зелена. Чесно кажучи, я не знаю, як її. Ось вона. Так, що тут написано? Це закляття, один урон до всіх юнітів. Це дуже класно. Але, як бачите, це ось ця листяна штука. Я не знаю, чи можна її включити. Хоча, можливо, я включив її зараз в колоду. Не знаю, чи можна іншими типами карт грати в цій колоді. Ось, 54, так, 50. Отже, я 3 купив простих. 2 зараз, один перед тим. Також, здається, такий, який в мене був, унікального нічого. Ось. До речі, можна якось ось так це робити, я навіть не знаю, для чого. Якось ось так. Можливо, це можна з різних колод вибирати, чи як. Не знаю. Я ще з цим не розібрався. Ну, але ось така штука є. Ця кнопочка не працює. Це, походу, сортування. Так, сортування за ціною. Самий крутий чувак — це ось цей у мене генерал. Потім ось цих у мене є. Ні, один. Тому у мене, як бачите, не дуже класні такі у мене карти. Але всім такі дають. Ось. Все, давайте вийдемо звідси. Магазин налаштування. Ось ще є профайл тут. Тут ви складаєте свого чоловічка. Я взяв собі такого діда, як бачите, він такий здоровий. Але борода — це насправді прикриття, щоб люди думали, що це якийсь старий такий. Тут можна змінити голову. Багато прикольних голів є. <laughs> Але я взяв того діда. А цей на відьмака похожий хлопець. О! Ось так, як бачите, тут можна міняти різні руки. Ось. Можна і так зробити. От. Тіло, торс. Мені подобається ось таке пальто. Чи що це таке, я не знаю. Ноги. Ноги це, до речі, самі прикольні, як на мене, я вибрав. Як бачите, можна зробити лицаря. Так, але я не буду робити лицаря. Ось так в мене було. А, і це сет. Це жіночий персонаж. Також можна їй міняти ноги. Ось, і голови. Я вже бачив таких. Ха! Якісь дуже анімешні вони.
Ну, от такий у мене буде дідок. Дивіться, я вже зіграв 11 ігор, 9 з них виграв, один раз я здався. Це, походу, сама перша моя гра, коли я не вмів вже не вмів і не знав, як грати. І, здається, одну гру я програв. Так, одну гру. Бо вона тут не вказана, 1 плюс 9 буде 10. Ось такі справи. 55 сувоїв, золота багато. Отже, як на мене, то ця гра дуже прикольна. Вчора я грав її багато. Доволі вона цікава. Ось, тому, якщо у вас є бажання, ви можете її купити. Хоча бета-версія, я не знаю, вона коштує десь між 15-20 доларами. Дуже дорого. Мені просто пощастило, що я маю її безкоштовно. Ось. І не знаю, чи є піратська версія. Швидше за все немає, адже ми граємо на серверах спеціальних. Хоча, не знаю. Отже таке. Ох, може напишемо їм, щоб вони привіталися з Ютубом. Точніше, треба було написати Say hi to YouTube. Ну і ще одна новина, якщо ви чуєте, у мене новий мікрофон, я купив собі нові наушники з мікрофоном. Скажіть, чи нормально вам, чи подобається, як звучить. В принципі, зручно, не так, як колись, не так, якось трохи поінакше. Ніхто не вітається, всі забили. Ну добре, <laughs> треба було це робити. Надіюсь, ще декілька ігор я пізніше зіграю, але буду викладати тільки, якщо вони будуть цікаві. Ось. Також пишіть свої враження про гру і такі справи. Я дуже вам дякую за увагу, я надіюсь, вам було цікаво. Мені особисто ця гра подобається. Звичайно, ви не змогли зрозуміти нічого по тому, як я зіграв, адже нічого цікавого не було. Але я викладу пізніше відео ще, де буде видно нормальна гра, нормальний бій. Все, всім бувайте, дякую за увагу, зустрінемось скоро в наступних відео і такі справи. Бувайте. <laughs>